Це, братину, таке в мене було в легенях. Це саме більше. Маленький він, врач мені не приніс. Це саме більше, що в мене було. Але не пишуть в історії, що типа осколок, а пишуть і інородне тіло.
Ну, постороннє тіло, інородне.
Да.
Мене звати Коркожа Павло Анатолійович. 22-го року вступив до лав 28-ї окремої механізованої бригади. Спочатку проходив службу на правому березі Херсонщини, Херсонський напрямок. Потім після звільнення Херсону в листопаді, в кінці листопада 22-го року бригаду було передислоковано на Бахмутський напрямок. І, в принципі, з грудня 22-го і по серпень 24-го весь час проходив службу на Бахмутському напрямку.
Я Кузь Іван Володимирович, штаб-сержант, 67-ма бригада. Дислокувалися ми в тому, біля Лиману, Святогірську стояли. А позиції наші були розташовані біля населеного пункту Терни.
Добрий день, мене звати Микола, я з Закарпаття. Служив спочатку в частині А4805, був мінометчиком. На Донецький напрямок, город Нью-Йорк, там стояли. Потім був переведений в 33-ю штурмову бригаду. Там був механік мехводом. Ну, там довго я не пробув, 3 дня.
Я Фурман Микола Леонідович, сам з Волині, місто Ківерці. Воював на Донецькому напрямку, село Бахмут.
Сам я родом із Житомирської області, з Попільнянського району.
Мені 54 роки. Мобілізували мене у 25 травня цього року. Пройшов учебку, можна сказати, ну, місяць учебки в Десні пробув, і нас відправили на Покровськ. Я воював на Покровському напрямку, але якщо сказати, що воював чи не воював, але хватило півтори неділі, і я одвоював.
Отримав поранення 15 серпня 24 року під час обстрілу з РСЗВ «Смерч» касетним боєприпасом. Вже потім було ампутовано нижню кінцівку, в Дніпрі. Зараз знаходжуся в реабілітаційному центрі «Галичина» у Львові. З 9 жовтня знаходжусь там, проходжу реабілітацію, готуюсь до протезування.
Там, де я отримав поранення, коли ми виносили своїх побратимів з поля бою. Потім мене прооперували в Слов'янську, потім в Павлограді. Потім знаходився в лікарні Мечникова в Дніпрі. Потім був перевезений санітарним поїздом до міста Тернополя. Потім був в місті Заліщики. Потім був у відпуску, був направлений сюди, до міста Львів, в Галичину, де на даний час знаходжуся я в реабілітаційному центрі. Знаходжуся там я з 9 вересня і по сьогоднішній час.
Получив поранення, відірвало мені ногу. Повезли мене в Дніпро, в Дніпрі робили операцію. 3 дня там побув і перевезли мене на Київ. В Києві робили операції, потім доправили на Львів. На Львові в госпіталі зробили останню операцію і відправили в реабілітаційний центр Галичина.
Получив поранення на Запоріжжі, населений пункт Роботіно, Вербове. Поранення отримав із дрона, скид. Був <laughs> оперували мене в самому Запоріжжі, там відрізали. Ну, потім був в Умані, потім був у Білій Церкві місяць, потім в відпуску.
Місяць і ще один місяць теж мені був продлили відпуск, і потім попав у реабілітаційний центр Галичина, де проходжу реабілітацію, учуся. І все.
Петро Леонідович, мене звати Жуківський Петро Леонідович. Що скажу, що в той день, коли я отримав поранення, мене евакуювали, але із моєї групи в той день ніхто не повернувся. Низький уклін хлопцям, які не повернулися. Я більше не знаю, що сказати. У мене вже сльози пішли на очах. Вибачайте. Очнувся я після поранення у Дніпрі вже у лікарні Мечникова. Очнувся і злякався. Скрізь провода, скрізь дротики підключений. Я як зомбі. Але відкрив очі і зрозумів, що я живий. <laughs> Після Дніпра нас евакуаційним цим санітарним поїздом нас доставили в Київ. Я пробув 3 неділі в інституті, Національному інституті раку. Пробув там і звідти вже мене відправили сюди, на реабілітацію у Львів. Ще я 3 тижні пробув на Личаківській в госпіталі, а з госпіталя вже попав у наш центр Галичину і до цієї пори там знаходжусь. Дякуючи Богу, живий, получив я протеза, учусь ходити по-новому, дуже тяжко. Я не думав, що не буде тяжко. Воно ж таке зараза тяжеле. Да. Але нічого. Дуже хочу додому. Скучаю, дуже хочу додому. Діти, внуки дзвонять: "Діду, давай бігом додому". Ну, я думаю, я приїду. Дай Бог, все буде добре. Ще раз хочу сказати, хай буде все добре всім нашим побратимам. Хлопці, бережіть себе. Ви робите свою справу.
Мене звати Мар'яна. 2 роки я являюся волонтером реабілітаційного центру на Хуторівці у Львові, де перебувають наші захисники з ампутаціями рук, ніг і іншими травмами. Захисники до нас потрапляють після госпіталя з важкими травмами, які переважно саме більша травма у них – це є психологічна травма, яка супроводжується тим, що вони втрачають сенс життя після того, як втрачають свої кінцівки, не знають, як повернутися до реальності. Тому велика потреба є в тому, щоб приходили люди до них спілкуватись, просто відвідати, оскільки є багато хлопців, які не мають родин. У нас перебуває 105 хлопців зараз на даний момент. Також в них є постійно якісь проблеми виникають із ліками, із продуктами, оскільки держава неналежно забезпечує їх. І тому потрібно залучати волонтерів, людей, які б могли приходити, допомагати і фінансово, і чисто морально. Хочу висловити щиру подяку лікарям-стоматологам Юрію і Дмитру медичного центру «SOLIS», які від самого початку повномасштабної війни дуже, дуже сильно допомагають нашим хлопцям. Вони добровільно зголосилися лікувати безкоштовно наших ветеранів, а також допомагають і їхнім дружинам. Це дуже великий вклад для них, і це вселяє їм надію, що вони не даремно принесли свою жертву. Дякую щиро хлопцям за те, що вони підтримують ветеранів з самого початку.
Хочеться попросити, мабуть, про небайдужість до цих людей.
Тому що вони віддали частини тіл, вони віддали частини себе, вони віддали своє здоров'я. А це найцінніше, що в нас є. Вони віддали це все за наш спокій, за те, щоб ми мали можливість жити нормальне життя і безпечне. Не вважаю правильним абсолютно перекладати всю відповідальність за них на державу, тому що ці хлопці воювали за нас безпосередньо, і це наш обов'язок перед ними, як громадян, свідомих громадян нашої держави. Тому попрошу допомоги для них не тільки медичної, вони потребують самого елементарного базового комфорту побутового, базового побутового комфорту. І нам має бути соромно за те, що наші захисники, наші ветерани, повертаючись з надзвичайно важкими пораненнями, це інваліди, це інваліди, це тяжкі інваліди. І перебуваючи у Львові на реабілітації, вони не мають елементарно належного побуту. Це є Львів. Мені соромно. Тому давайте допоможемо їм всі разом. Хто чим може. Ми залишимо контактні телефони до прекрасної людини, волонтера, пані Мар'яни, яка, власне, ними займається. І будемо дуже вдячні всім, хто знайде в собі якийсь ресурс, час, бажання зателефонувати до неї і запропонувати свою допомогу.